Пісня лунає по всій Україні, матусине свято прийшло до нас нині. Щиру подяку ми неньці складаєм, здоров'я і щастя рідненькій бажаєм.
Сповнене мудрості, віри, добра, мамине серце, як сонце, гаряче, лагідне, ніби весняна пора. Все зрозуміє і все нам пробачить.
Пречиста Діво, о наша мати, всі ми прийшли тебе вітати, бо нині свято у кожній родині, у кожному домі, у кожній хатині.
Перше слово мати, друге Україна, так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка короваю пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіни, але сяє, наче сонце, слово Україна. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка короваю пахне слово мати. Та мов квітка короваю пахне слово мати.
Мамо, мамусю рідненька, ти моя, ти мій промінчик ясненький. Я тебе щиро люблю, зіроньку милу мою. Ти моя радість, надія, любов. Я це повторю знову і знов.
Матінко, матусю, я тобі вклонюся за добро, за ласку, за дитинства казку, за твою турботу, за твоє терпіння, за твою науку і зрозуміння.
Спасибі вам, рідні, за усмішки ваші, за ночі недоспані, за варені каші, за руки невтомні, що нас доглядали, за пісень колискові, що ви нам співали.
Мамочка найкраща, дорогенька, ти для мене сонечко ясне. Я люблю тебе, моя рідненька, знаю я, як любиш ти мене. На ніч ти мені читаєш казку і ведеш у поле та у гай, і даруєш щедру ніжну ласку, і розкажеш все, що не спитай. А на свято платячко пошиєш, щоб була охайна й гарна я. Ти усе, усе на світі вмієш, найрідніша мамочко моя. На ніч ти мені читаєш казку і ведеш у поле та у гай, і даруєш щедру ніжну ласку, і розкажеш все, що не спитай, і даруєш щедру ніжну ласку, і розкажеш все, що не спитай.
О Боже, ти злиш над нами. Тебе благаємо в цей час. Пошли здоров'я нашій мамі і збережи її для нас.
Щоб усмішками ви цвіли, завжди веселими були, і до вас приходили, мов казка, тепло, любов, надія, ласка.
Бажаємо вам 100 років жити, без горя, сліз і без журби. Хай з вами буде щастя і здоров'я на многії літа і назавжди.
Хай дзвенить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
Сонечко.
Посміхнулась і проснулась я, вже напрацювалась матінка моя, вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя, вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя. Певно, це про неї пісня солов'я, бо найкраща в світі матінка моя, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі матінка моя, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі матінка моя. Бо працює з нею лиш одна сім'я, вже посміхнеться сонце, матінка моя, і сміхнеться сонце, і сміхнеться сонце, і сміхнеться сонце, матінка моя, і сміхнеться сонце, і сміхнеться сонце, і сміхнеться сонце, матінка моя.